Хто про що, а я про фотографії. Я маю на увазі перше фото вашого товару в лістингу на Etsy. Не знаю, якій темі я приділяла стільки уваги, як цій. Я нарахувала на нашому каналі, ну, як мінімум, три відео про фото на Etsy. І от зараз знову маємо оновлення від Etsy. Привіт! Ви на каналі Western Bid U A і мене звуть Вікторія Жидок. Я розвиваю свій маленький бізнес на Etsy, а також представляю торгову агенцію Western Bid, де ми допомагаємо українським бізнесам із міжнародними продажами і доставками їх товарів по всьому світу. І якщо вам подобається такий контент та ви вважаєте його корисним, то підписуйтесь, будь ласка, на наш канал та не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові ролики. Нам важливо розуміти і пам'ятати головне, що саме фотографії мають конвертувати в продажі. І ми, як продавці, це розуміємо з вами, а от Etsy завжди проводить з цим свої експерименти. Ось е, в цьому відео, яке вийшло десь пару років тому, я розповідала про чергове оновлення, коли Etsy після проведених досліджень вирішили, що покупці краще реагують на квадратні фото товарів, ніж на горизонтальні прямокутні. І ми всі з вами одразу побігли <laughs> змінювати головне фото у лістингах. Ну а зараз виходить так, що концепція знову змінюється. І в пріоритеті наразі вертикальні прямокутні фото. Але це лише в пошуку так виглядає. А от якщо зайти на сторінку будь-якого магазину, то фото відображатимуться в квадраті. Ми помітили це з командою пару місяців тому. Спочатку вертикальні картинки з'явились в пошуку на Etsy саме в мобільному застосунку Etsy, а відносно нещодавно оновився пошук і для інших пристроїв. То що ж нам тепер робити? Знову перероблювати наші фото і якими вони мають бути, щоб все ж таки підійшли для різних форматів? Щоб знайти відповідь, я пішла подивитись, як виглядають фото в різних форматах в пошуку на Etsy. Ну і в принципі, на щастя, все плюс-мінус нормально. Ну і майже всі фото гарно вписуються в новий формат. Проте я б все ж таки радила всім продавцям перевірити, як ваші лістинги виглядають в пошуку, щоб переконати, що все ок, то швиденько це виправити. Ось приклад того, як не має бути. Погодьтесь, що тут взагалі не зрозуміло, що це за товар, хоча насправді товар дуже прикольний. А ось приклад ще одного невдалого зображення, коли товар виглядає обрізаним і потенційний покупець може взагалі не звернути увагу на цей товар. Але в цей раз Etsy нам трошки покращив перехід з однієї форми зображень на іншу. І навіть тепер показує нам, як будуть виглядати головне зображення нашого лістингу в залежності від того, де цей лістинг буде показувати Etsy.
Друзі, ну от подивіться, я для прикладу взяла декілька різних форматів картинок і хотіла просто показати на прикладі, як можна це відслідкувати на Etsy і як відповідно до цього зрозуміти, що ваше фото буде виглядати гарно в різних місцях, там, де показує Etsy ваші картинки. Знову ж таки, хочу повторити і наголосити на тому, що в більшості випадків Etsy дуже непогано вписує фотографії, да, тобто автоматично ми отримуємо вже непоганий результат. Але, от, наприклад, якщо ми візьмемо ось цю картинку, це той світильник, який я вам вже показувала в пошуку, тобто ми бачимо, що тут доволі видовжена фотографія товару, і для того, щоб щось з нею зробити, ми можемо, звісно, натиснути Edit і спробувати тут щось робити, але, але поки ми нічого виправляти не будемо, а підемо і подивимось, як же буде виглядати наша мініатюра. І е, саме ось е, ця кнопочка в нас є для нашого першого зображення. На інших картинках, якщо ви будете додавати наступні фотографії товару, е, такої картинки вже не буде. І ми з вами е, ось отримуємо е, те, як Etsy буде показувати наш товар і відповідні формати мініатюр. І Etsy нам, до речі, тут показує, в яких форматах можуть відображатись ваші картинки, ваші товари. Да? Тобто в квадратній формі, знову ж таки, як всі товари в нашому магазині. Далі, як портрет, це вже безпосередньо так, як наші товари виглядають в пошуку на Etsy, і це стосується не лише персональних комп'ютерів, а і інших гаджетів, наприклад, з мобільної версії, також вже всі зображення в пошуку виглядають прямокутними. Ну і подивіться, я не знаю, навіщо стільки різних форматів, що горизонтальні фотографії також Etsy використовує і в деяких місцях, на тих же головних сторінках пошуку, на сторінках самих лістингів, для того, щоб Показати інший товар, Etsy буде показувати горизонтальні фотографії. Ну, ми бачимо, що якось виправити саме цю фотографію в нас можливості немає, бо, на жаль, дуже мало простору зверху і знизу. Тобто, подивіться, ми можемо з вами рухати цю картинку, як нам заманеться. Ну і вже якщо у вас от саме отак, отаке фото залишилось, то я б радила хоча б показати верхню частину для того, щоб було зрозуміло, якої форми сама ця лампа, да, і щоб хоч якось покупець потенційний міг зрозуміти, що ж представлено на цій картинці. Це один варіант. Інший варіант наступний. Це також ми з вами бачили в пошуку, я вам показувала цей товар. І зверніть, будь ласка, увагу, що сама мініатюра, так як автоматично Etsy вписує наш товар, вона вже доступна і ми можемо її переглядати. Ця картинка, ця картинка горизонтальна, і давайте ж подивимось саме, як нам правильно налаштувати мініатюру. Ну, в цілому бачимо, що начебто непогано в квадрат воно впис, вписало, да? Але бачимо, що є проблеми з портретним відображенням, тобто з вертикальною картинкою. Наш товар не дуже добре видно і, ну, не зовсім можна чітко зрозуміти, що там за товар. Да? І сама картинка, да, от не привертає увагу. Ну і бачимо, що все окей, буде виглядати в горизонтальному форматі, так як саме таку картинку ми і маємо. Ну, принаймні, для того, щоб хоча б хоч щось виправити, ми можемо просто порухати, да, наше зображення, щоб хоча б плюс-мінус більш рівно, да, наш товар виглядав на зображенні. Ну, збільшувати, зменшувати, напевно, нам в цьому випадку сенсу немає, тому що в нас саме портретний формат не дуже добре відображається. Також я вам підготувала ті формати, які особисто ми використовуємо. Ми продовжуємо використовувати квадратні зображення і хочу показати, як Etsy буде це вписувати. Тобто, бачите, одразу мініатюра виглядає дуже непогано, тобто автоматично Etsy дуже гарно наш товар показує. Але для того, щоб, можливо, ще більш краще налаштувати наше зображення, ми можемо піти і подивитись мініатюру, да? Ну і, можливо, для цього зображення, да? Ну, мені подобається в квадраті гарно, прямокутник також портретний формат непогано виглядає. Ну, можливо, дещо Горизонтальний формат виглядає не так презентабельно, тобто сам товар видно не дуже добре, да? Тобто, можливо, зайвим є реквізит. Але якщо ми просто наблизимо, трішки збільшимо наше зображення, що дає нам можливість зробити Etsy, то ми одразу побачимо, що у всіх наших форматах наш товар буде виглядати дуже добре. Також для прикладу хотіла показати вам і е, зображення три на чотири, да, які ми використовуємо також найчастіше, тобто або квадрат, або три на чотири. І ми тут також можемо подивитись, як Etsy впише саме таке зображення в е, стандартні формати. Ми бачимо з мініатюри, що не дуже окей, да, от принаймні наразі виглядає наша мініатюра, тому можемо піти і подивитися, що ми можемо зробити. Ну, принаймні, як мінімум, ми можемо припідняти наше зображення, і подивіться, і товар гарно видно, і у всіх форматах також дуже гарно відображається, тому що в нас достатньо місця зверху для того, щоб рухати зображення. Тому робимо висновок, що ваше зображення може бути, в принципі, будь-якої форми, і вертикальної, і горизонтальної, але має бути достатньо місця зверху, знизу та по бокам для того, щоб Etsy правильно, автоматично одразу вписав е, картинку так, як це будуть бачити потенційні покупці в різних місцях.
Отже, який висновок ми можемо з цього всього зробити? Ну, як мінімум, гарантовано, що Etsy продовжить і надалі тестувати різні формати відображення фото. Тому ми з командою вирішили, що будемо надалі використовувати для головного зображення квадратні зображення або вертикальні зображення зі співвідношенням сторін чотири на три. При цьому товар має бути по центру і обов'язково на фото потрібно залишити вільний простір зверху, знизу та по краях. Ну, я сподіваюся, що це допоможе мені і не потрібно буде щоразу робити нові фото товарів. Можливо, у вас також є спостереження щодо цього. Буду дуже рада, якщо ви поділитесь своїми думками в коментарях. Усім успіхів і до зустрічі в новому відео!